Колеги, шановна комісія, шановні запрошені, шановна президія. Розпочинаємо. Да, кворум у нас є. На зв'язку два чоловіки комісії, один тут. Які будуть пропозиції до початку комісії?
Розпочати.
Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Чаговець за, Олександр за, я за. Хто проти? Хто проти? Утримався, рішення прийнято. Порядок денний. Перше. Про затвердження порядку денного 112 чергової сесії селищної ради 8 скликання. Доповнення, зауваження немає? Немає. Які будуть пропозиції, шановні колеги? Прийняти, затвердити, так.
Що, затвердити? Так.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Чаговець за, Войтенко за, Цимбал за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення 84-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 17 жовтня 2024 року номер 12 про затвердження програми з покращення технічного стану захисних споруд цивільного захисту, облаштування найпростіших укриттів у приміщеннях комунальної власності Солоницівської селищної територіальної громади та інших приміщень на 25 рік. Будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Начальник відділу з питань цивільного захисту Марина Абрамова. На виконання клопотання директора комунального підприємства «Солоницівський ЖЕХ» Антона Ващенка від 7.11.25 року номер 408 у зв'язку з нагальною потребою підвищення рівня готовності захисних споруд тимчасових укриттів до дій за призначенням просимо вас внести зміни до програми з покращення технічного стану захисних споруд цивільного захисту, облаштування найпростіших укриттів у приміщеннях комунальної власності Солоницівської селищної територіальної громади та інших приміщень на 25 рік, а саме в пункт 2 до основних заходів реалізації програми додавши об'єкт на капітальний ремонт, влаштування найпростішого укриття підвального приміщення за адресою Харківська область, Харківський район, селище Солоницівка, вулиця Незалежності, 1. Сума коштів не змінюється. Програми.
А скажіть, будь ласка, а це клопотання було від 7.11, правильно розумію? А чому ми не винесли на сесію прошлу? Ну, місяць пройшов. У нас була сесія, дай Бог пам'яті, 18 чи 19 11. Чи ж ми не винесли на ту сесію? Чи ми не повинні?
Ми 5 на оприлюднення за 10 днів подаємо. То цей лист вже прийшов після. Ми його або з голосу повинні були прийняти, або тоді перенести на наступну сесію. Так як коли позачергова у нас сесія визріла, ми вирішили так. Бо трішки вони не вписалися, ну, лист трішки запізно прийшов.
Є така нагальна
Ну, Бога ради, так. Питання є? Члени комісії?
Ні, немає питань.
Нема.
Немає питань.
Які пропозиції будуть?
Рекомендувати.
Винести на сесію про внесення змін, так?
Внести. Так.
Хто за, прошу голосувати. Хто за? Хто за? Шаговець за, Войтенко за, Михайлюк за. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про внесення змін до рішення 88-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 19 грудня 2024 року номер 29 про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на 25 рік. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім.
Доброго дня.
Начальник фінансового управління Лариса Бондаренко. <clears throat> Просимо винести на розгляд позачергової сесії наступне питання: збільшити дохідну частину спеціального фонду бюджету нашої громади на суму 211 300 гривень за кодом доходів 410 35 400 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це зумовлено тим, що 28 листопада 2025 року вийшла постанова Кабміну деякі питання надання зазначеної субвенції з державного бюджету місцевим у 2025 році. І для бюджету нашої громади Солоницівської було здійснено розподіл такої субвенції на 211 тисяч 300. Що стосовно видаткової частини, то просимо здійснити перерозподіл обсягу видатків на суму 10 тисяч гривень шляхом зменшення по експертній грошовій оцінки земельної ділянки та шляхом збільшення на оплату послуг по виконанню робіт з проведення незалежної оцінки об'єктів нерухомого майна, а саме нежитлова будівля за адресою Центральна 3А в селищі Вільшани та нежитлова будівля за адресою Центральна, а також 3А в селищі. Коротше, роботи з проведення незалежної оцінки та роботи з проведення інвентаризації. Це одна і та ж будівля за селище Вільшани, вулиця Центральна, 3А.
Угу.
Також від це ж стосовно Солоницівської селищної ради. Як голову розпорядника, крім того, відділ освіти, культури, молоді та спорту звернувся з проханням збільшити обсяг же ж видатків в зв'язку з прийняттям субвенції на суму 211 300 і розподілити на зарплату з нарахуванням за спеціальним фондом на проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять. Цією сумою буде погашено повністю 25 рік, заборгованості не буде. У мене все.
Дякую вам за змістовну доповідь. Питання є у членів комісії?
Ні, немає питань, все зрозуміло.
Немає. Пропозиції, будь ласка.
Винести на сесію для внесення змін.
На винесення на сесію. Так.
Хто за, прошу проголосувати? Будь ласка, хто за?
За.
Чаговець, Войтенко, Михайлюк. Рішення прийнято. Проти немає, утрималось немає? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення 83-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання 17.10.24 року номер 9 про затвердження програми підтримки захисників і захисниць України, членів їх сімей та населення, постраждалого внаслідок бойових дій в період воєнного стану. Будь ласка.
Ольга Балєва, начальниця відділу соціальних гарантій та охорони здоров'я. Ми просимо підтримати внесення змін до програми. Ця зміна стосується планових показників коштів на захід з надання фінансової підтримки вперше призваним. Я нагадаю, це 50 тисяч, коли призивається особа за мобілізацію. І ми просимо планові показники збільшити на 1 700 000, щоб закрити цей рік по наших зверненнях, які надійшли.
Угу. Тобто ми розуміємо, що у нас збільшилось число призовників, так?
Так, значно у порівнянні з минулим роком, от у цьому році до нас звернулося 175 осіб. Багатенько.
Це грошей, коштів хватить.
Так.
Питання є у членів комісії?
Ні.
Все зрозуміло, все зрозуміло, все так.
Тут також зрозуміло все. Так.
Пропозиція буде підтримати, так? Так, хто за, прошу голосувати?
Так. Однозначно.
Ну, всі за.
За.
Чаговець, Войтенко, Михайлюк, всі за. Хто проти, утримався, немає. Рішення прийнято, дякую вам, будь ласка. Все, комісію закриваємо. Всі питання вирішені. Дякую за увагу, дякую за участь. Спасибо.
Дякую, дякую.